FlashGitz.
Ще один? Чорт забирай. Гаразд, проведи його, я усе перевірю. Пані Дебро, вас зґвалтували?
Ні, в мене вкрали сумочку.
О, хм. А ви впевнені? Не треба соромитися. Містер Майм може взяти аналізи, він справжній профі.
Так, я впевнена.
Що ж, добре, якщо ви так впевнені. Може, годі? Господи. Так, на чому ми зупинилися? Як ви бачите, перед нами зараз є покемони, яких я підозрюю у зґвалтуванні. Діглет, Джинкс, але чоловік, Геодуд, Праймейп, Хітмочан, звісно, Палдея Вупер та...
Вибачте, але яке це відношення має до мене?
Якщо вони трах... <clears throat> Якщо вони гвалтують, то можуть і вкрасти сумочку. Стаття сто перша. Що ж, добре, я продовжу. Гастлі і, звичайно, Дарнел. Це був він, він зґвалтував... Е, викрав вашу сумочку.
А я. Я не ба. Я бачив, він взагалі навіть не покемон.
А ви впевнені, що то був покемон, а не той хлопець Дарнел? О, дивіться, я на нього показую.
П- Покемон, я, я бачила. А, так. Я бачила його силует.
Ех, чудово, вітаю тебе, Дарнеле. Ти знову втік від правосуддя. Що ж, добре, опишіть силует, який ви бачили.
Добре, що ж, у нього були.
За-за-за Зачекайте, дайте я намалюю хоча б основу для силуету. Ось так. Добре, продовжуйте.
Так, е, у нього було два велетенських роги, наче як у сатани. Взуття було, наче як у клоуна. О, і руки! Були довгі, великі. Великі руки.
Хм, що ж це за покемон? Це Пінсір! Дуже дивно. Зазвичай вони не приходять у цей район Лос-Кантосу. Га. Обіцяю повернути вам ваші цінні речі та зачистити вулиці від цих покидьків.
Та я й не сильно переймаюся, там була косметика та ключі з роботи.
А де ви працюєте?
У центрі дівчат-рятувальників.
Пікачу! А, ваш центр знаходиться на сході Лос-Кантосу.
Е, так, як ви дізналися?
Саме там сьогодні мене вдарив гвалтівник! Десь двадцять хвилин до мого приїзду сюди. Це ж божевілля! Я знав, що саме гвалтівник вкрав вашу сумочку.
О Боже! О Боже!
Добре, добре, будь ласка, не треба істерики. Він вкрав у вас лише сумочку з косметикою, а не зґвалтував вас.
Е, так. Добре. <clears throat> Що ж, готуйтеся, містер Майм, сьогодні у вас буде дуже складний іспит. Здається, на вулицях завівся неслухняний пінсер, хоча це дивно.
У нього було два велетенських роги, наче як у сатани. Взуття було, наче як у клоуна. О, і руки були довгі, великі. Великі руки.
Для чого це, Майм?
Тобі ніколи не зрозуміти, як це бути непомітним. Не зрозуміти. Ти милий, милий Пікачу, пухнастик. А я... Я містер Майм, якому судилося виглядати як лисий чоловік середнього віку, приречений бути ігнорованим, приречений брати аналізи у жінок.
О-оу.
І чув я роками лише одне. Містер Майм! О, містер Майм! І ніхто, ніхто мене навіть не слухав. І я зрозумів, що треба переходити до справжніх дій. Перший перформатив. Кожен рух моєї руки – це крик допомоги. Це зрозуміли б лише люди вісімнадцятого століття. Сучасні жінки повертають мене у сумні спогади. І тепер те, що я роблю, цього замало. Треба справжні дії. Справжні дії. Жінки не приділяли мені увагу. Тож я став першим.
Ти хворий сучий син. У тебе немає жодних докорів сумління. Зараз отримаєш бонус за те, що ти накоїв. Ти навчався на цю посаду майже два роки, так? А я припиню твоє навчання прямо зараз. Перш ніж ти зможеш завдати ще шкоди.
Давай, зроби це.
Гаразд. О, п'ята година, кінець зміни. Чудово.